Всім привіт, мої любі! Сьогодні вечеря від Нікандо на тисячу сімсот тридцять гривень. Давайте подивимось, що можна на ці гроші замовити. Так, в нас тут тари для соєвого соусу. Ось такі пляшечки, які я не полюбляю, <laughs> тому що треба їх дуже обережно відкривати. Я замовила гарячі позиції дві, та їх поклали окремо, в окремий пакет, за що Нікандо величезне дякую. Є вологі серветки, є звичайні серветки та є зубочистка, за що велике дякую. А я хочу натрапити на запечений рол з креветкою, який я ну дуже-дуже полюбляю та мріяла про нього увесь день. Погано, що не підписано, я не знаю, що там всередині, але будемо з вами сподіватися, що це рол з запеченою креветкою. Ось, подивіться, як це виглядає. М-м-м, смачно пахне. Давайте будемо куштувати. чотириста сорок п'ять гривень коштує запечений рол з креветкою. А спочатку треба відкрити пляшечку. А, це соус для креветок, а не соєвий соус. Соєвий соус в іншому пакеті. Напевно, він у пляшечці, яку я полюбляю. Так, дякую, подивіться, мої улюблені пляшечки. Дуже-дуже вам дякую, Нікандо. Ви мені вгодили з пляшечками. На сайті оформлення більш естетичне, з квіточками. Мені привезли без квіточок. Дуже величезний розмір. Я вже не знаю, як це буде до рота поміщатися. Спершу, я не знаю, соєвим пробувати, не соєвим. Рол не розпадається, а це дуже добре. Смакота, але трошки кисловата Філадельфія, в якої забагато, але креветки тут ну просто безліч. Величезні шматки креветки. Оце все креветка, це авокадо. Зараз розберемо на інгредієнти. Я з'їм ще шматочок, бо ну це дуже-дуже смачно. Вони величезні та коштують, я думаю, чотириста сорок п'ять гривень своїх.
Хрумтить ікра масаго. Це ікра масаго. Я бачу сир, я бачу тут Філадельфію в шапці. Якщо б до шапки Філадельфію не поклали, зовсім би не було кислинки. Так, я не можу його перегорнути, тому що він, ну, дуже великий. Ви самі бачите цей розмір, цей розмір просто гігантський. Мені дове-, доведеться його розпотрошити. Ось це ось креветка. Ось це ось креветка. Бачите? Які шматочки. Це Філадельфія, це авокадо. Це смачно, незважаючи на кислинку. Шматок креветки. Таких тут було три. Смакота. Порада в шапку не додавати кисленьку Філадельфію. З'їм ще один, тому що, ну, не можу я встояти. Ви бачите, там, який він смачний цей рол. Також, може, вам дивно показатися, але мені дуже подобаються чорні серветки. Та це перший рол, який я не хочу, щоб був меншим. Такий розмір добрий, гарний розмір. Смакота. Хочу вже розібратися з гарячими позиціями, тому переходжу до креветок. Ого, їх тут реально багато. Відчуваю запах часнику, але часнику я не бачу. Я бачу тут халапеньо. Ось це така павутиння теж е, з перцю. Тут є лайм, можна полити наші креветки. Креветки коштують чотириста гривень. Та ось є соус, який я відкрила. Відкрила, та він тепер в мене на столі. Ну нащо? Я просто хотіла вам показати. Добре. Соус схожий на манго чилі. Угу. Це є манго чилі. Дуже смачні креветки. Дуже. Ммм. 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 Яка смакота. Думаю, що часник додали у паніровку. Якщо не так, хай Нікандо мене поправлять. Може, я помиляюсь. М-м.
Солодкий, гострий соус, дуже багато креветки, мало паніровки, незважаючи на те, що здається, що багато, так, темпури, але не багато. Та це справжня смакота. Дуже смачно. Страві ставлю тверду п'ятірку, на мій розсуд. Та залишились холодні позиції. Вау, як це гарно виглядає, мої любі. Подивіться, яка краса! Мені також дуже подобається ось це упакування у ролів. Ось такі коробочки. Дуже-дуже це дорого виглядає. Давайте будемо з вами куштувати інарі з лососем. Просто подивіться на цю кількість лосося. Це щось нереальне. Мабуть, інарі з самою великою кількістю лосося, яку я тільки бачила. Я навіть не знаю, треба соєвий, не треба. М-м-м. Який солоденький млинець з тофу. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Дуже смачно. Лосось свіженький. М-м. М-м. Смакота. Ікра масаго. М-м. Дуже-дуже смачно. Щоб не наїдатися, я спробую тільки половину. Далі нігірі лосось гриль. У нас рис, лосось гриль. Дивіться, якийсь соус. Я думаю, що це солоденький унагі та кунжут підсмажений. Я теж не хочу зовсім соєвого, так скуштую. М-м-м. Смакота. Смакота. Дуже свіженький лосось. Після опалення з димком, солоденький соус та підсмажений кунжут. Смачно дуже. Ось ця краса, яку я беру руками. Подивіться, скільки тут лосося. Просто дуже-дуже багато. Називається Нікандо.
Пів моєї голови. Коштує сто п'ятдесят гривень усього-навсього. Подивіться, ось такі два шматки лосося. А це все тунець. Скуштую тільки тунець. Він з васабі, ікра масаго та ще щось не можу розібрати. Цибулька. Дуже смачний тунець. Лосось вже куштувала, він свіженький, тому щоб залишити місце для останнього ролу, я лосось поки куштувати не буду. Тунець дуже смачно замішали, зробили тартар смачний. М-м. сто п'ятдесят гривень це вартує. Дуже смачно. Та остання позиція — вулкан рол з гребінцем за чотириста гривень. Раніше я дуже полюбляла гребінець, зараз вже смаки змінилися. <laughs> У людини все змінюється з часом. Та це великий рол. <laughs> Знову ж таки, розмір вражає. Кунжут по бокам, авокадо стигли, Філадельфія та тартар з тунця. Я вже наїлась, не знаю, як куштувати, не знаю, як куштувати. Але я скуштую один. Це ніжно, це смачно, але якщо б Філадельфія була не така кисленька, було б краще. Та рол я б назвала ніжність. Я так думаю, що тартар з тун-, тартар з гребінця замішали з майонезом, з ікрою масаго. Та окремо це дуже-дуже смачно. Ще додали щось гостреньке в тартар. Напевно, шрірачу. Та це ще й пікантно. Авокадо стигли. Авокадо тут ідеальне. Подивіться. Рис теж дуже гарно приготували. Він не розпадається. Він, ну, те, що надо, те, що треба. Ух, навіть я б сказала, шрірачі так не пожалкували у тартар з гребінця. М. Але дуже-дуже смачно. Цей рол мені теж дуже сподобався. Але про Філадельфію моя думка не змінилася. Дякую, Нікандо, за ваші пригощення. А вам, мої любі, я бажаю смачно жити та все буде добре.